Віхляєв Володимир, "Хортиця" у виконанні Морозової Анастасії. Про Балі й Гаваї мрію, та коли приїжджаю сюди, вибігають назустріч рідні річка, скелі, степ, ліс і сади. Ніби діти, такі прегарні, як би ніжив і пестив усіх. Мов рояль Дніпрогес щось грає, неможливо втримати сліз. Наче знак зодіаку косуля озаряє мій настрій і шлях. Тут про все, що на світі люблю я, чайки Богу розкажуть в піснях. Тут дідів моїх храм і фортеця, санаторій для тіл і для душ, а кабан хвалькувато сміється, що міцніше за хортицький дуб. Тут нескорене все, навіть баби з каміння віками стоять, острів дихає гротами зябрами, в'ється полозом сатана, мов коралин, жива і вразлива, та від кожного кроку людей кам'яніє, лиш жолуді сиплють з дерев і природи очей. Я іду скам'янілою стежкою, і Вкраїна зі мною іде. Тут шукаємо ми незалежність і знаходимо знову себе.